Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять шосте квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Артем, Хома. Талісманом людини, народженої двадцять шостого квітня, є Олександрит. Народний календар. двадцять шостого квітня в церковному календарі День пам'яті святої Фомаїди. Цього дня не бажано купувати дорогі речі, бо така покупка може стати марною в майбутньому. Не будуйте довгострокові плани, тому що все вийде зовсім не так, як ви хочете. Жінкам і дівчатам не рекомендують фліртувати з чоловіками. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивились, який день. Розпустився дуб, тоді літо буде теплим і сонячним. Квакають жаби, добре вродить овес. Іде дощ, на початку травня буде мокро. Ніч зоряна до врожайного року. Голосно кричить зозуля, то наближається справжнє тепло. На верхівках дерев сидять ворони, буде тепла погода. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять шостого квітня – Всесвітній день канцтоварів, Всесвітній день бурлеску, Міжнародний день секретаря, Міжнародний день собаки-поводиря, День джинсів або ж День деніму, День обійми друга, День шкали Ріхтера, Всесвітній день пілотів, Міжнародний день інтелектуальної власності. Також двадцять шостого квітня в Україні і світі Міжнародний день пам'яті Чорнобиля та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася наймасштабніша аварія, яку коли-небудь спричиняв мирний атом. Після аварії радіоактивний шлейф оповив значну частину планети, перетворивши квітучу місцевість на пустку і зону відчуження. Через тридцять років після катастрофи двадцять шостого квітня було оголошено День пам'яті Чорнобиля. Він нагадує людству про те, якою небезпечною може бути атомна енергетика, а також розповідає про героїзм тих, хто першим приїхав на ліквідацію наслідків вибуху і про довготривалі наслідки від цієї катастрофи. Чорнобильське лихо стало наймасштабнішою техногенною катастрофою за історією людства. За кілька секунд відбулося два потужних вибухи, які викинули в повітря надзвичайну кількість радіаційних ізотопів. Число в тридцять, а то й сорок разів перевищило Аналогічні показники від розривання бомби в Хіросімі під час Другої світової війни. До Дня пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф, а також Дня пам'яті Чорнобиля пропонуємо вашій увазі добірку маловідомих фактів про Чорнобиль.
Незважаючи на те, що місто Чорнобиль у багатьох асоціюється з аварією на атомній електростанції, епіцентром ядерної катастрофи стало місто Прип'ять. Чорнобиль розташований у п'ятнадцяти кілометрах від АЕС, у той час як Прип'ять розташована всього лише в трьох кілометрах від станції. Саме на це місто з населенням сорок п'ять з половиною тисяч жителів, яке було побудоване спеціально для працівників атомної електростанції та їхніх сімей, припав основний радіаційний удар. Прип'ять стала після аварії безлюдним містом-привидом, яке поглинула природа. Чорнобильська катастрофа була не першою ядерною катастрофою в Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на хімкомбінаті «Маяк», розташованому в закритому місті Челябінськ-сорок, нині Озерськ, стався вибух у сховищі радіоактивних відходів, потужність якого була у два з половиною рази менше потужності вибуху на ЧАЕС. Від радіації постраждали сотні тисяч людей, а радіаційне забруднення простягалось на десятки тисяч кілометрів. У секретній переписці закрите місто називали Киштим, а дані про аварію були засекречені більше тридцяти років. Незважаючи на вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, через рік три реактори електростанції знову були запущені, оскільки країні була потрібна електроенергія. Повністю Чорнобильську АЕС закрили лише у двохтисячному році. Після аварії неподалік ЧАЕС з'явився Рудий ліс – двісті два квадратних кілометри дерев, прилеглих до Чорнобильської АЕС, які прийняли на себе найбільшу частку викиду радіоактивного пилу, загинули та змінили свій колір на рудий. Під час робіт із дезактивації території ліс було знесено бульдозером та поховано. У тридцятикілометровій зоні відчуження проживає більше ста людей. Це самосели, які приїхали жити у вільні хати, або ж мешканці Чорнобильської зони, які повернулись додому. Один із культових об'єктів Чорнобильської зони – об'єкт Чорнобиль-два або радіолокаційна станція «Дуга», яка являла собою систему раннього виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет. Станція «Дуга» має розміри шістсот дев'яносто на сто тридцять п'ять метрів. Вона була одним із наймасштабніших об'єктів протиповітряної оборони часів Холодної війни. Після аварії на Чорнобильській АЕС для працівників станції побудували нове місто Славутич, яке стало наймолодшим містом в Україні.
Енергетики повернулись на роботу після спорудження бетонного саркофагу, але працювали вахтовим методом, аби не отримати сильну дозу радіації. Після того, як у межах тридцятикілометрової зони майже не залишилось людей, цю територію поступово заполонили тварини, яких у дикій природі не помічали більше ста років. Коні Пржевальського, європейські рисі, вовки, лосі, ведмеді, зубри та багато інших тварин вільно себе почувають у зоні відчуження. На сьогоднішній день місто Прип'ять стало величезним музеєм просто неба та відомим на весь світ туристичним об'єктом, який приваблює багато іноземних туристів. Під час туру до зони відчуження можна не тільки подивитись на спорожніле місто Привид, а й придбати консервоване повітря Чорнобиля та інші сувеніри.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. двадцять шосте квітня Деснянське з десятої до п'ятнадцятої. двадцять сьоме квітня Рихли з десятої до п'ятнадцятої. двадцять восьме квітня Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. Розпочав роботу Національний портал імунізації. З метою покращення інформування населення та популяризації рутинних щеплень серед дітей та дорослих в Україні створено Національний портал з імунізації вакцина крапка орг крапка ю а, який символічно запущено в роботу напередодні Європейського тижня імунізації дві тисячі двадцять три. Цей портал розроблено з ініціативи голови Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики Федора Лапія за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Національний портал з імунізації покликаний стати національним джерелом інформації про імунізацію дітей і дорослих для медичних працівників та пацієнтів. Він створений за прикладом подібних порталів в США та країнах Євроспільноти. На сторінці «Коропська лікарня» у Фейсбук повідомляють: у нашому закладі в наявності наступні ліки: сальбутамол сотня двісті доз, беклометазон двісті п'ятдесят міліграм для інгаляцій, левотироксин різні дозування, ліки для лікування цукрового діабету другого типу, а саме метформін вісімсот п'ятдесят міліграм, глібенкамід п'ять міліграм, ліки для лікування епілепсії, карбамазепін, вальпроат, ламотрін, ліки для лікування захворювань серцево-судинної системи, аналапріл, амлодіпін, бісопрол. За потреби необхідно звернутися з амбулаторною карткою до кабінету головної медичної сестри комунального некомерційного підприємства «Коропська центральна лікарня», перший поверх центрального корпусу. Довідки можна отримати за телефоном нуль шістдесят шість сімдесят три нуль п'ятдесят п'ять сімдесят три, нуль шістдесят шість сімдесят три.
нуль п'ятдесят п'ять сімдесят три. Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Вчора, двадцять п'ятого квітня, свій ювілейний день народження відсвяткував фігура Валерій Володимирович. Чудову людину, товариша, друга, незамінного працівника, ювіляра вітає колектив спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» на чолі з керівником підприємства Мальцевим Віктором Федоровичем. Нехай ювілей підніме ваш статус до небес і зробить ваш шлях до вершин винятковим і яскравим. Всі перешкоди й негаразди залишаться у минулому, а ваша міцна чоловіча рука завжди зможе відкривати перед собою будь-які двері. Нехай вашою супутницею по життю стане удача, а любов і дружба будуть вірними союзниками на довгі роки. Роки портретами висять, роки життєві й виробничі. Та що для вас ці шістдесят, всього лише двадцять раз по тричі. Давно вже людство визнає, що не старіють душі наші. Виходить, так воно і є, що просто ви юнак зі стажем. Тож хай щороку вас втіша, грай солов'їний і лелечий, хай сонцем повниться душа, бо шістдесят – це ще не вечір. У вас енергії заряд і юний блиск в очах іскриться. Тож будьте ще багато літ підряд, таким як в сорок чи у тридцять. Юнацьких мрій прекрасний сад, плоди дарує в шістдесят. За працю всю, усе знання й вміння, за серця небайдуже стукотіння, подяка щира від людей, від друзів, рідних і гостей. І хоч на скронях сивина, нехай у серці гомонить весна, в очах сміється сонце золоте, а дерево життя зростає і цвіте.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо.
Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.